Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого разу ми успішно завершили вивчення теми інтеграл та його застосування. Сьогодні ж ми починаємо вивчати елементи комбінаторики, теорії ймовірностей і математичної статистики. Що ж це, власне, таке? За допомогою комбінаторики ви можете обчислити кількість різних множин, утворених за певними правилами. Теорія ймовірностей дає змогу розрахувати шанс здійснення конкретної події. А математичною статистикою називають науку про збирання даних, їх опрацювання та аналіз. На цьому уроці ми вивчатимемо елементи комбінаторики. А чи задумувались ви колись, наскільки варіативним є цей світ? Наскільки різними можуть бути кожен ваш рух, вчинок або думка? Граючи в шахи або в інші настільні ігри, ви, ймовірно, намагались прорахувати усі можливі ходи та вибрати найкращий. Часом кількість варіантів можна оцінити без жодних зусиль. Так, у грі «Камінь, ножиці, папір» ми знаємо, що суперник має тільки три варіанти розвитку подій. Кидаючи класичний гральний кубик, маємо вже шість варіантів. Якщо ж граємо у шахи білими, то можемо розпочати гру двадцятьма різними ходами. Проте трапляються і такі ситуації, коли оцінити кількість можливих варіантів доволі непросто. А відповідь «багато» геть не задовольняє таку науку, як математика. Так і з'явився окремий розділ математики – комбінаторика. Розв'язування більшості задач з комбінаторики ґрунтується на використанні двох базових правил – правила суми і правило добутку. Розберемо їх на конкретному прикладі. Обираючи подарунок до дня народження свого друга, ви маєте три варіанти в одному магазині та чотири в іншому. Проте через певні обставини у вас достатньо грошей лише на один. Тут нескладно визначити, що ви оберете або перший, або другий, або третій в першому магазині, або ж четвертий, або п'ятий, або шостий, або сьомий у другому магазині. Тоді кількість можливих варіантів знаходимо як три додати чотири дорівнює сім. Тож подарунок ви оберете сімома способами. Такий прийом комбінаторики називають правилом суми. Зверніть увагу, допоміжним тут є саме сполучник «або». Тепер спробуємо розібрати ту ж ситуацію, але за умови, що діють шалені знижки, і тепер ви маєте достатньо коштів, щоб купити два подарунки, але в різних магазинах. Тут ви обираєте або перший, або другий, або третій, і четвертий, або п'ятий, або шостий, або сьомий. У цьому випадку у вас з'являється вибір з аж дванадцяти варіантів. Справді, якщо обрати один із трьох подарунків у першому магазині, то парою до нього може стати один із чотирьох подарунків у другому. Тоді кількість пар подарунків буде чотири додати чотири додати чотири, тобто дорівнює добутку чотири помножити на три, дорівнює дванадцять. Такий прийом називають правилом добутку. Зауважмо, допоміжним тут є сполучник «і». Можливі набори подарунків вдало ілюструє таблиця на екрані. Закріпімо ці базові правила, розв'язавши кілька задач. Перша задача. Скільки існує чотирицифрових чисел, що складаються з цифр один, два, три, чотири, п'ять, за умови, що цифри не повторюються? У цьому випадку на першій позиції може бути кожна з п'яти цифр. І на другій позиції тоді вже можна розмістити лише одну з чотирьох цифр, що залишились, оскільки цифри не повторюються за умовою. І на третій позиції можна обрати одну з трьох цифр, і на четвертій одну з двох цифр. Отже, шукану кількість чисел можна знайти як п'ять помножити на чотири, помножити на три і помножити на два, дорівнює сто двадцять. Друга задача. Розробники відеогри зробили можливим проходити деякі рівні різними шляхами. Схема рівнів зображена на екрані. З кількома різними способами гравець може пройти від рівня А до рівня F. Варіанти починаються з рівня Б, де гравець може пройти до рівня С двома способами, і до рівня Д чотирма способами, і до рівня Е п'ятьма способами. Або ж від рівня Б одразу до рівня Е. Отже, кількість різних способів проходження гри – це два помножити на чотири помножити на п'ять і додати один, дорівнює сорок один. Третя задача. У кондитерській продаються чотири види солодких пиріжків, три види м'ясних, два види кави та чай. Скільки існує способів зробити замовлення, якщо ви бажаєте один пиріжок і ваш друг також один, але саме м'ясний? Також потрібно взяти два напої. У такому разі ви обираєте собі один пиріжок будь-який із семи, і пиріжок другу обираєте серед трьох м'ясних. Також і собі, і другу ви обираєте один із трьох наявних напоїв. Способи можливих замовлень знаходимо так. сім помножити на три, помножити на три і помножити на три. Дорівнює сто вісімдесят дев'ять можливих варіантів смачно поїсти. Сьогодні ми почали вивчати елементи комбінаторики та засвоїли базові прийоми – правило суми та правило добутку. Також закріпили матеріал кількома типовими завданнями. Наступного уроку ми продовжимо роботу з цими правилами і розберемо дещо складніші задачі. Рекомендую закріпити матеріал за допомогою конспекту та перевірити свої знання тестами. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!